Рейтингу.
Пишете про ці частини для Хмельницької атомної електростанції. Вчора я вже питала про те, що Енергоатом хоче у Болгарії закупити російські там комплектуючі для добудови Хмельницької атомної електростанції. Можливо, мої колеги сьогодні це ще продовжать цю тему. А ми про актуальне. Аби зупинити російський дроновий терор Херсона, необхідно посунути лінію фронту мінімум на 20 кілометрів, каже голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Зараз війна, за його словами, перетворилася на битву технологій, в якій українським військовим доводиться підлаштовуватися під росіян і навпаки. Навіть поблизу Херсона вже були поміщені російські дрони оптоволоконні. Це складна техніка, тому що з нею поки що практично неможливо боротися. Засоби радіоелектронної боротьби на такий дрон не діють. Нагадаю, що лише за минулу добу, за даними обласної військової адміністрації, російські авіаудари пошкодили 6 багатоповерхівок та приватних будинків, і 2 людини загинули внаслідок цих атак, а 6 поранені. Але є насправді сьогодні і така надихаюча новина, адже у Криму троє політв'язнів з Криму вийшли на волю після 9 років у російській колонії. Про це написало правозахисне об'єднання «Кримська солідарність». Чоловіків заарештували у справі першої бахчисарайської групи ще у 2016 році. Звинуватили в участі в організації, яка в Росії визнана терористичною, хоча в Україні діяльність її не була заборонена. Ремзі Меметов, Зеврі Абсаїтов і Рустем Абільтаров відбули увесь термін. Усі троє були ув'язнені у місті Ставрополь, але в різних колоніях. Меметов у 11-й, Альбітаров і Абсаїтов у першій. На думку правозахисників, чоловіків переслідували за публічні акції проти політичних репресій у Криму та системну критику російської влади. Ну а майже половина мешканців Полтави залишилися без тепла через кібератаку на Полтаваобленерго. Зупинились 56 котелень та 6 теплових пунктів, повідомив керівник комунального підприємства Олег Мізік. Наразі котельні запускаються вручну, а програмне забезпечення встановлюють.
Політика, політика, політика. Ми не можемо про неї не говорити. Слава, чи рано говорити про вибори, чи потрібно говорити про політику, Господи. А з одного боку, до існуючої влади є питання, але як тільки почнеться підготовка до виборів, в країні почнеться роздрай, який так потрібен нашому ворогу. Я не знаю, кому. Мені тенденція Слави Олесю дуже подобається. Якщо владні американці вважають, що в Україні І в мене завис вайбер на тому. В будь-якому випадку ми не можемо не говорити про політику, тому що війна є інструментом політики. І так чи інакше, будь-яка війна закінчується за столом політичних переговорів. І, очевидно, вони зараз набирають нових обертів, бо Володимир Зеленський анонсував візит представників команди Трампа в Київ, кажучи про те, що серйозні люди приїдуть вже цього тижня для зустрічі, розмов та роботи. Хто саме, не зрозуміло. Ну і в Мюнхені відбудуться розмови, до речі, як ми знаємо, президента України з віце-президентом США Джей Ді Венсом. І так само цього тижня Дональд Трамп проведе розмову з Володимиром Зеленським. Я так розумію, це буде телефонна розмова. Радіо Свобода про це написало. І ще той самий Дональд Трамп, схоже, дійсно вважає, що буде якась угода, заявив, що її може бути укладено. Тому що Сполучені Штати за останній тиждень домоглися просто фантастичного прогресу в переговорах з Москвою і з Києвом. А під час передвиборчої кампанії, як ви пам'ятаєте, Трамп казав, що дуже легко зможе закінчити війну. Спочатку це була дата 24 години, після інавгурації 20 лютого він пожартував, що пам'ятаєш, що сказали, типу, Дональде, ви обіцяли закінчити війну за 24 години. Він сказав, почекайте, доба ще не закінчилася. Потім почали говорити про 100 днів, які матиме його спецпредставник генерал Кіт Келлог. Але зараз стало зрозуміло, що для того, аби напрацювати план і якось щось припинити, принаймні бойові дії, 100 днів може бути недостатньо, тому що Кіту Келлогу потрібно переговорити з 31 партнером країнами, американськими партнерами, країнами-члени НАТО. Росія не почала повномасштабне вторгнення в Україну, якби Трамп був президентом, він це говорить, обґрунтовується цю тезу тим, що він нібито сильний президент, Джо Байден був слабким, але цікавий момент, що і Путін сказав, бо якби Трамп був президентом, то війни б не було.
Але знаєш, от щодо того, що Трамп говорив одне, друге, третє, говорити не мішки носити, казали наші бабусі.
Що? Ну, ми з тобою тут по 3 години в день це робимо. І м'язи від цього не ростуть. Мені потім доводиться ввечері в зал іти.
Бідося.
Не кажи.